Все, початок.
Ні, давай, все, камера, мотор.
Друзі, вітаю! Мене звати Юлія Павлюкова. Рада вітати вас на моєму ютуб-каналі. Сьогодні такий дуже незвичний формат. Ми будемо випробовувати з моєю гарною, найгарнішою подругою Вікторією а, формат такого собі подкасту. Так, Віко, привітайся.
Привіт, мене звати Віка Єфіменко, а ми з Юлією знайомі дуже-дуже давно і вирішили, що незважаючи на те, що зараз нас розділяють кілометри, океани і країни, ми все ж таки поговоримо, можна сказати, віч на віч і поділимося своїми думками з приводу того, як материнство, адже ми обоє мами, змінило нас. Але я думаю, що ми сьогодні не будемо казати про фізичну, скажімо, особливості, як материнство міняє, а більше поговоримо про якісь моральні, ем, емоційні аспекти, що, як це відбувалося, і поділимося своїм досвідом, який, сподіваємося, буде корисним для когось, ем, можливо, щось новеньке, а може, навпаки, дізнаєтеся, що всі в якоїсь, в якійсь мірі ми схожі, і, ем, насправді це материнство – це дуже класний дар, можливість і, ну, детальніше згодом. Юля, а, задумали цей а, подкаст наш пробний, я подумала, окей, як воно мене змінило? Ну, починала там думати про те, що у нас, ну, це етап дорослішання однозначно, але давай трошки зазирнемо раніше. Як ти думаєш, як ти змінилася, коли ти захотіла стати матір'ю? Тобто, напевно, цьому передували якісь зміни, бо ти просто жила собі, жила, ходила на роботу з, з чоловіком, насолоджувалася а, його, скажімо, товариством, і все. І ти хотіла е, мати дитину, тобто якісь передумови для тебе. Е, можеш поділитися цим?
М, дуже складне питання, я, мабуть, навіть залишу свою петлічку. Хто знає, як буде петлічка українською, напишіть в коментарях. А, це ж треба повернутися на так вже кілька років назад і згадати, що я тоді думала. Я не знаю, чесно кажучи, прям такої конкретної відповіді, але я пам'ятаю, що мені точно хотілося, щоб нас стало більше, щоб ми були не тільки двоє з чоловіком, а ще було відображення нашого кохання, нашої взаємодії, таке от змішування двох особистостей, щоб це була дитина. Що я там собі думала, не знаю. Я прям не пам'ятаю, що в мене був такий, знаєш, щелчок, що так, Юля, все, пора, пора. Але щось таке, мабуть, в голові перемкнулося.
Ну, не було цього суспільного тиску, типу, що от мені вже там <clears throat> тридцять, а я ще не маю дітей, а що ж я собі думаю? Чи, ну, чи це було твоє зважене рішення, твоє чоловіка, Чи як ти думаєш?
<laughs> Та може і було вже. <laughs> Я точно можу сказати, що зараз так точно, і от я це питання хотіла і тобі поставити, чи ти а, жалієш, що не захотіли ви дитину з чоловіком раніше? От я, наприклад, дуже багато про це думаю, що я зараз вже така старовата мамка, у свої тридцять вісім, так, моїй доньці на, на днях виповнилося чотири роки, і я думаю, блін, ну чого ж, ну чого ж ми не народжували раніше, там, скажімо, у двадцять п'ять або хоча б до тридцяти. І от дійсно от про це я жалкую. Не знаю чому, але ну, от є в мене таке. В тебе є таке жалкування?
І, і так, і ні. Е, можливо, так, бо тоді було більше якось сил, енергії, але ні, бо тоді не було такої а, мудрості, чи як її назвати. Е, хоча й зараз я не можу похвалитися, що я там супермама якась, яка все робить так, як треба. Так, я і зриваюся, і то, ну, вчора якраз така була історія, намагалася сина заохотити до занять, елементарно прописи пописати, чи якісь там а, почитати. У нас є навіть застосунок, який допомагає читати, читайка, по-моєму, називається, це не реклама, але просто. І мені, ну я зловила на думці, що мені так складно його вмовити, і я йому вже і так, і сяк, кажу, синочка, ну, ну будь ласка, ну давай позаймаємося, ну це твій внесок у майбутнє, ну і там вже такими із розумними словами, і вже просто на крик уже починає, він такий, ну все. Потім дійшла до того, що ну добре, добре, мама, я вже позаймаюся. Ну, тільки звучало це так, що тільки ти, будь ласка, вже припини оцей пресінг. І я така, боже мій, ну що це я? Я не хочу такою мамою бути. І я не знаю, мені здається, що у двадцять п'ять років, ми одружилися в двадцять три, то мені здається, я взагалі ще сама дитиною була років до тридцяти, тому тут важко сказати. І, до речі, про питання, наприклад, нещодавно розмовляла про те, коли я вважаю, наприклад, верхньою межею, коли можна мати дітей, для мене особисто прийнятно. І от мені здається, що я б, може, ще й до сорока трьох могла б мати дитину. Ну, тобто, якщо мати другу дитину, то це верхня планка для мене ось цей вік.
сорок три – це саме вже народити чи завагітніти в сорок три?
Тому мінус, ну так, це не, не, не суть так важливо. Але маю на увазі, що там сорок п'ять уже це так, буде важкувато. Але я згодна, що фізичні сили, енергія дуже важлива, тому так. І тут я в цьому з тобою погоджуся, що мене теж стало бажання, коли ми захотіли мати дитину, стало бажання, щоб нас, щоб мати якесь продовження і саме фізичне втілення наших почуттів, якось так, щоб гріло воно. Тобто трохи таке егоїстичне, бо ти до кінця не розумієш, яка це відповідальність.
Так, звичайно. Це тільки так, ну, в теорії, в голові воно хочеться, думаєш, ой, ну, я пам'ятаю, що тільки коли ми зустрічалися ще з чоловіком, там, не знаю, перші тижні, мабуть, мені здається, ну, може, перші три тижні, він вже мені казав, що він хоче двоє дітей, щоб це були дівчата, називав мені імена. Я думала, блін, ну як це так можна казати, ну, просто. І він постійно мені про це казав, я хочу, щоб це були дівчинки, дівчинки, дівчата.
а, здається, К- Катерина та Єлизавета, якщо я не помиляюсь, бо це вже було скільки там років, там, п'ятнадцять чи п'ятнадцять, а, навіть, мабуть, більше, оскільки у нас буде чотирнадцять років річниця, і ще мінус два роки ми зустрічалися, ну, десь так, п'ятнадцять-шістнадцять років тому.
Ліза, так.
Я думала, ну як це можна? Ну, тобто ти в теорії таки думаєш, ой, да, прикольно, дві дівчинки такі гарненькі, з такими класними іменами, а як воно там, ну, потім буде, не знаю. М, Тому так.
Мгм. Так, так. Тобто материнство, о, воно, скажімо, змінює уже в процесі. Тобто це не приходить в один день, коли ти вирішила стати мать, не приходить в один день, коли ти народила дитину, і не приходить в один день, коли ти зрозуміла, там, що ось, всьо, дитина досить доросла, я класна мама. Тобто це такий постійний процес шліфування. І мені здається, що тут, е, перше, про що варто сказати, це відповідальність. Ця відповідальність, яку ти береш не тільки за себе, але й за маленьку беззахисну істоту, яка в тебе, ну так, спочатку вона зовсім беззахисна і яка залежить абсолютно від тебе.
М.
От. Це перше, що відрізняє мене, не маму від мами. Ага.
Модель поведінки, вона якось змінюється. Ну, не знаю, як це пояснити, але коли ти щось робиш, ти якби не можеш, ам, не то, щоб бути прям вільним у своїх проявах, але все одно в тебе є таке там, на, як це, потилиці така думка, ти мама, ти мама, тобто ти маєш е, і дитині показувати гарний приклад, або навпаки, ти можеш якесь собі послаблення дати, і це теж буде дитині прикладом, що може, ін- можна інколи там подуркувати, не знаю, щось там розмалювати себе, як от е, у мене донька на день народження просила м, набір для макіяжу, я їй нарешті його купила, хоча вона до цього там якісь мої, так, якісь мої косметичні засоби брала, і тут вона його прям в день народження відкриває, а я навіть не вникала, що там всередині.
Дитині.
Ну, я так замовила, думаю, ну, в принципі, нічого, там кольори якісь. І тут я поки вмиваюся, виходжу ще перед садочком, а вона вже отак от губною помадою цією дитячою намалювала губ, і в мене просто шок. Тобто я ж це сама взяла, подарувала. І тут же я кричу: Боже мій, що ти робиш? Ми зараз ідемо в садочок, типу, цього не можна робити.
Мгм.
А вона мені одразу питання навалює: так а як це? Типу, ти ж мені подарувала, в мене сьогодні день народження. Я намалювала, наче майже по контуру губ, тільки отак ось ще <laughs> до носа дійшла. Я хочу так і ти.
Гарно, так.
Так, ну тут це вмикається, типу, що я маю сказати, як мама, як е, просто доросла людина, як жінка, як там, не знаю, соціальна одиниця, яка зараз приведе дитину в садочок з нафарбованими губами. І тут у тебе немає, блін, цієї чіткої відповіді. Так, якщо ти мама, ти там кажеш, добре, це ж день народження, дозволяю. Або якщо ти мама, але типу, така критична до дитини, так, я дозволяю, але після садочка так не малюю. Тут у мене таке було, боже, що ж їй відповісти? Ну, врешті ми змогли.
Метушня.
<laughs> Так.
Змили? Ти якось вмовила?
Вона ще, вона ще й не змивалася. Але ми нафарбували нігті, бо там ще був дитячий лак для нігтів. Але він так трохи поздирався, бо, не знаю, якийсь неякісний, але все одно я кажу, давай нафарбуємо, ну давай. І там на деяких е, нігтиках так, він залишився.
Ну, це
Але ну, як реагувати, це в мене завжди таке питаннячко, тобто немає якоїсь, м, як це сказати, миттєво правильної реакції чи неправильної. Є такі випадки, що я зараз маю зробити?
На жаль, немає.
Так, що там би мами нормальні робили? Так, а що я хочу зробити?
Я значить нормальна. Да, оце постійне порівнювання з, із якоюсь суперідеальною, якоюсь нормальною, адекватною мамою, і щоб вона, оце мене теж, не знаю, гнітить і дуже бісить, насправді.
І воно
Е, бо немає фактично ідеально. Так, ми можемо бачити десь там в інстаграмі, якихось селебриті, які там і, і гарно виглядають, і все встигають, і реалізовані, і діти в них, е, супер якісь там слухняні і розумні, і ти такий, мгм, це, мабуть, я якась не така, і дітей не так виховую. Оцей комплекс постійний, він дуже підточує зсередини. Але мені здається, що це велика мильна бульбашка, яка, яка колись так...
<laughs> Ну так, ми ж багато не бачимо, що там за кадром відбувається. Ну, так само, як і, наприклад, мої підписники теж там можуть п'ять відсотків знати про моє життя як ма-, мами, так, а там все інше вони не знають. Вони думають, що я там така просто супермама, а я, може, і не супермама. Може, я і не можу, а точно там можу сварити свою дитину за щось, може на неї злитися, як і вона на мене, може казати, все, іди, не хочу зараз тебе бачити, а потім через дві хвилини сама вибіжу і скажу, м, ну пробач, ну я ж розумію, ти дитина, я ж доросла, але, от, до речі, ти розрізняєш, от прям, що це а, дитина-дитина, маленька істота, а ти доросла людина, що ти маєш себе поводити саме як доросла і сприймати її як малу.
А, іноді.
Іноді?
Іноді, бо іноді ми провалюємося самі в цю дитячу позицію і починаєш, а, поводити себе як дитина, і потім скартаєш себе, і думаєш, боже мій, як це я це так? Ну, <laughs> навіть просто, я не знаю, ображаєшся починаєш. Або о-, оця розгубленість, це теж від того, що ти не розумієш, що так, ти відповідаєш за цю дитину, і ти, а, як ти вирішиш, так і буде правильно для тебе. Немає такого, що от як би там хтось повівся, як там в підручниках пишуть, чи як хтось із коучів радить. Ну, звісно, є якісь рекомендації психолога, ти не будеш там, я не знаю, фізично карати дитину, чи там кричати на неї постійно, це неприпустимо. Але так, якісь моменти я провалююсь, і, і от саме цей шлях цього вдосконалення материнства, це постійне шліфування. Мгм. Але, але мені здається, класно це те, що ми це, в цьому зізнаємося. І саме виходить, що, як то кажуть, сила в цій слабкості, да? Бо не кожен може, ем, просто в цьому зізнатися і сказати, ну так, в мене бувають періоди, коли я втомлена, зриваюся, виснажена, і це нормально.
Так.
Бо ти і дитині фактично показуєш, що ти людина, і всі люди живі, а не просто якісь роботи, які можуть тільки радіти, е, чи навпаки там тільки бути суворими.
е, от, ну, це знову ж таки з мого досвіду спілкування з моїм терапевтом, вона каже, що ти показуєш дитині весь спектр взагалі людських емоцій і людських якихось петтернів, тому не бійся ховати сльози, не бійся показувати повну радість, як ти кажеш, дуркувати з нею. Це також дуже важливо, саме оця емоційна складова виховання, те, чого нас не навчили, мені здається, те, що просто не було прийнято.
Мгм.
І, до речі, про батьків. У мене питання.
Мгм.
Як ти думаєш, чи змінилося твоє ставлення до батьків після того, до твоїх батьків, як ти стала мамою?
<laughs> Мені сьогодні моя, да, мені сьогодні моя сестра казала, кажу, підкажи мені, які мені питання задати, поставити а, Віці.
Так?
Вона каже, а, спитай, чи вона тепер чує ті слова, які мама їй, наприклад, казала. От станеш мамою, побачимо, як ти будеш оцінювати ситуацію чи поводити себе. А, не знаю.
Ну, у мене трохи не так, але, але це мені, я ж казала, або там от виростеш, от побачиш, як це складно бути мамою, або ростити дітей, або матимеш своїх, от тоді побачиш. Типу. Ну так, <laughs> щось побачила. Але в той же час, е, більше якогось розуміння, що ти, так, є якісь, е, питаннячка, претензії, звісно, у кого їх немає до батьків, мені здається, але ти якби розумієш, що є питання, яких ти, ну, просто ти не можеш це контролювати. Ти ж не можеш контролювати настрій дитини. Ні. Тобто саме материнство вчить тому, що є, ем, це розмежовувати свою відповідальність, за що ти можеш, е, відповідати, а за що ні. І в той же час, що це дитина, це маленька особистість, вона там любить чи не любить сир. Я обожнюю сир, а мій син терпіти його не може, він тільки запах чує, він всі, як? Кажу, як?
Мгм.
Він інша особистість просто. І оце так важко прийняти, але доводиться з цим рахуватися. Але в якійсь мірі трошки батьків, е, стаєш так більше розуміти, і їх навіть інколи навіть шкода, типу, що такі умови були складні дев'яності, ця вся перебудова і, е, матеріальна скрута.
Ну так.
Це дуже насправді важко ще про все це дбати і ще й дитину виховувати дітей. Мгм.
Але ж вони якось були не так завантажені емоційно, як ми. От я не знаю, мама мені завжди каже: ой, я встигала з двома там обходитись з тобою і з старшою сестрою, там когось в садочок, когось ще там, а, не знаю, вона ще там на початку працювала трохи, потім вже вирішила залишити роботу і займатися тільки цим домашнім очагом та вихованням, про що, до речі, зараз нещодавно шкодує. Казала мені це в телефонній розмові, що каже, шукайте, шукайте, шукайте роботу.
Мгм.
Бачите, як я не пішла на роботу, присвячувала себе тільки вам. І що якби з того вийшло, що я могла б досягти якихось там успіхів в кар'єрі, якось реалізуватися, а я по факту стала тільки мамою. От, і що ми кажемо, блін, ну мама, тоді не було цього всього, як ми кажемо, <laughs> вайфаїв, інтернетів, соцмереж тощо. Тобто, в принципі, була робота якась основна, да, Ти займаєшся як жінка дітьми, там, не знаю, вихованням, може, якісь гуртки. Ну, от ми, наприклад, в музичну школу ходили з сестрою, там я трохи на танці, ну, тобто і все. А зараз, коли на тебе, божечки, не знаю, я зараз ще не працюю як, як це сказати, як найманий працівник, але навіть ведення соцмереж, це для мене, ну, блін, це робота, ти постійно щось монтуєш, щось знімаєш, плануєш якісь там плани.
Да.
Це просто навіть фізично напружується зір дуже сильно, коли ти там, да, щось накладаєш, там титри, субтитри, щось постійно міркуєш і думаєш, що ввечері ти настільки вже втомився, плюс це якісь постійні побутові справи, що, блін, їм тоді нашим батькам було, мабуть, легше нас <laughs> виховувати. Нам тепер так, важкувато.
В якомусь плані, можливо, в кожного свої особливості, кожен свій час. Як кожний час по-своєму важкий, мабуть. Але ем, думка полетіла. А, ось, хотіла, ти коли розказувала про те, що мама трохи жалкує, ну, чи не трохи, я не знаю. А, це, скажімо так, інша, е, інші крайнощі, да? Коли ти, наприклад, або м, дуже сильно присвячуєш себе дітям, і ти п- розчиняєшся у цьому, ти е, вважаєш, що діти фактично це твій проект, але і цей проект виростає і залишає твій дім, а ти залишаєшся з чим? Ти залишаєшся з чоловіком в кращому випадку, якщо він там, ви не розлучилися, не помер, або ви в гарних взагалі стосунках чи ні. І виходить, що ця порожнеча, і це дуже сумно, коли після декількох десятків років люди не можуть знайти себе. Тому материнство – це класно, але це не єдине, підкреслюю, да, що ми не за те, що будьте мамами, обов'язково ставайте. Так, це класний досвід, але, звісно ж, кожен обирає для себе, чи мати його, чи не мати, просто щоб розуміти, які можуть бути наслідки. До речі, чи задумалась ти колись про те, щоб бути child-free?
Child free, звичайно, я і зараз про це задумуюсь.
<laughs> Після того, як народила, так?
Так, так.
<laughs> Так.
А, ну, я не приховую того, що для мене це народження дитини, це було, ну, не знаю, подією такою дуже, яка мене просто здивувала, змінила. Я цього не очікувала, що воно буде саме так. Тобто хотіти дитину і реально мати дитину, це просто, не знаю, <laughs> не те, що протилежні речі, але це зовсім різне. Те, як ми це уявляємо, очікування і реальність, це дуже було для мене важко. І, ну, на початку, особливо, коли це ще з тілом, да, з твоїм пов'язано, як ти змінюєшся, що ти сам собі не належиш, ти постійно невиспаний і так далі. Думаєш, боже, невже це у всіх так? Ну, виходить, що так. <laughs> Просто хтось про це говорить відкрито чи відверто, хтось нічого не говорить, в когось, може, це легше, там все відбувається, не знаю. А, І плюс зараз, оскільки я вже скільки, два з половиною роки фактично виховую Міланію сама, да, чоловік наразі в Україні, то іноді мені буває так важко, що я прям не можу, думаю, боже мой, я вже краще була сама, бо я себе не можу ам,
Мгм. До ладу привести морально, да?
ладу привести, і в той самий час я маю думати про дитину, а мені просто хочеться, ой, все, нічого я не хочу, от краще б я була одна, все. Ну, але це не тільки коли до ладу, а дійсно, коли ти не знаєш, як поводитися з дитиною, там, з її поведінкою, коли ти вже перепробував всі якісь там підходи, які тобі радять, не знаю, там онлайн-психологи якісь, да, ну, я маю на увазі те, що ми можемо безкоштовно подивитися, або подруги ти ж, наприклад, так. Думаєш, блін, ну це не працює, це не працює, це не працює, все, що мені робити? <laughs> Тому, ну, я
М. Е, зараз у нас рекламна пауза. Секундочку. Покажися, ти хочеш? Не хочеш. Тоді тихенько сиди. Ладно, продовжуй.
так, нічого.
Вибач, перебила тебе. Child free. Іноді такі думки виникають.
Іноді виникають, мені здається, це нормально, ну це нормально.
Ну так, то звісно.
В принципі, якщо ти навіть можеш змінювати свою позицію вже а, при наявній, скажімо так, дитині, так? Це не то, що там я кажу, все, я зараз там поверну Мелані в магазин дітей <laughs> чи на, назад її на руки.
Такого не так.
Так, так, можна, будь ласка, так, можна, будь ласка, повернути.
Так, куди ти мені ідеально? Ага.
Ні, я розумію, що все, це моя дитина, я її приймаю, я її виховую, це все супер. Е, ну, я дуже часто їй кажу просто, що о, ти моя ріднюлечка така, ми з тобою такі дві, як це сказати, команда чи що. Зараз просто не згадаю, як я, як я це їй кажу. Тобто, а, кажу, ти мій компаньйон, типу, компаньйон, ми з тобою команда. Е, це класно, але, блін, ну це і важко одночасно. І ти реально на ваги, ну, як мені мама завжди каже, ой, ну все одно, але потім це буде така підтримка, там те, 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 коли вона стане старшою. Ну, я не знаю, що переважить. Тому ми, треба просто вчитися ловити ці класні моменти з дитиною і їх закарбовувати в пам'яті. А ми дуже часто те, що класно, такі, а, десь воно там промайнуло все, а те, що погано, ми більше запам'ятаємо.
Концентруємося на поганому.
Угу.
Умовно кажучи, ти можеш, е, з-, не звертати увагу на щось чудове, що в тебе вже є, ти сприймаєш це як належне, але обов'язково оцю от щось таке погане ти таки вивернеш і закарбуєш в своїй пам'яті. Ну, не знаю, це може ментальність, ментальність якась, ментальна особливість у нас чи що, а саме грати погане.
Так, може бути.
Тому давайте цього якось позбавлятися, спробуємо концентруватися на гарному. Це моя дитина. <laughs>
<laughs>
Материнство – це круто, це класно, найкращий наш проєкт у житті, але не єдиний.
Так, погоджуюсь. Я думаю, що ми ще будемо розвивати цю тему, так, ми її в грані висвіт-, висвітлювати. Якщо ви нам напишете в коментарях, чи вам сподобалось, що ви ще хотіли почути, то ми будемо, а, з Вікою продовжувати з задоволенням.
Так, дякуємо за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і гарного вам дня.
Валилася петлічка, тому я буду її отак тримати, якщо що.
Як лоліпопс. Чи що там? <laughs> Так, вмієш?
Що?
Вмієш?
Що?
Так.